Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу магічного впливу. Можна очистити себе, своїх близьких людей, дітей, онуків. Тож промовляйте свої імена близьких людей, коли я говорю, всі, хто дивиться відео, близькі люди. І очищаємо від порчених програм. Так, починаємо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, порчених проклять, від будь-якої магії негативної. Буде так і так і Боже. Яка сильна порча сходить. Зараз ми продовжимо її так покладемо. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія, церковна негативна магія, порчені програми, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порча на смерть, заздрість, зглази, порча на здоров'я, мороки, депресії, розсорки сходять, розлади нервові, посттравматичний синдром зійде, вся напруга нервова сходять, перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на магічні здібності, пиліна з очей, всі залежності зійдуть, лярви суші, підселення сходять, залежність від алкоголю, никотину, від будь-яких речовин, також зійде залежність від статевих відносин, залежність від страждань, адреналінозалежність сходять, бідність, переклади чужої карми негативної сходять, смуток, страждання, сльози, безсоння, страхи зійдуть. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забере. Буде так і так. Такого ще в мене не було. Дуже це тут підселення було, вигорає мирець, суща із простору уходить, і також мені йдуть пута із ніг, із рук, з очей випалюється. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги Тим, хто дивиться відео, близьким людям повертається сила, повертається енергія, повертає здоров'я. Як цей воск тане. І цим воском у життя. Тих, хто дивиться відео, близьких людей приходить щастя, успіх, вдача, перемога, повертається енергія, молодість, здоров'я, краса, фінанси повертаються, удача, успіх, енергії, відновлюються всі системи в організмі, відновлюється свідомість, повертається, щаслива доля, відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на успіх, на вдачу. Буде так. Як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для грошей, для вдачі, для успіху, для здоров'я, для енергії, для перемоги буде так і так є. І як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, липкі для щастя, для любові, для здоров'я, для грошей, для вдачі, для щасливої долі буде так і так є. Давайте подивимося. Це дуже сильні порчі були. Зараз знялись. Давайте подивимося, скажіть, допоможіть. Чи лишився негатив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Виконували порчі за допомогою церковного мусульманський, християнський егрегор може бути. Жінка похилого віку робила. Сьогодні щось відбувається. Дуже працюють свічки. Робили порчу на смерть через церкву. Ви зараз очищаєтесь від цього негативу. До речі, раніше теж був такий напад, але ви вийшли, відновилися. Тут були повернуто вам всі ваші енергії, здоров'я, повернути фінанси. Це повторюють і дуже, дуже так старались. Тут замовлено було і майстра. Угу. Зараз очі повертаються назад. Тут мерця Під силою. Захист став. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю все назад. Всі порчі настрій, кладовицьку магію повертаю назад. Всі підселення повертаються назад. Весь негатив тому, хто робив, хто замовляв, не на переклад на них самих буде так і так є. Не по колу, не по крові, не по роду, тому не перейде. Тому, хто зробив, лишай, буде так і так є. Це страшне тут теж. Багато остуд, таких, ну тут і крадніки дуже сильні. Життя забирали. Всі енергії. Ось він і є крадник. Заперечую, убираю, анулірую повністю. Знімаються всі захисники, замки з порчених програм. Порчені програми більше не працюють, ануліруються, повертаються назад. Будь-якої природи магії, відомої, невідомої, повертаюся назад тому, хто зробив. Більше лиха робити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Все на себе забирає одразу. Всі, хто дивиться відео, близькі люди відновлюють, повертаються всі фінанси, здоров'я, енергії, молодість, краса, щаслива доля, чоловіча, жіноча повертається назад. Всі дороги легкі, двері для вас відкриті. На перемогу, на успіх, на вдачу буде так і так і є. Більше не зможе ніхто втручатись у вашу долю без вашого дозволу. Всі обміни, підміни, переклади, скиди, переводи знімаються, повертаються назад ворогам одразу, як від дзеркала відбивається, ворогові повертається назад. Буде так і так. Я закликаю вищі сили, допоможіть, будь ласка. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, будь ласка, станьте на захист і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео. Близьких людей не на мить не лишайте, да буде захист міцним, буде так і так є. Попідселяли тут багато демонів, сушів. Прошу вищі сили, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей, негативу, порчених програм, проклять. Від суші ляр, мерців. Відкрити шлях на упокоєння і вознесіння.
Всі мерці, всі, кого прив'язували, підселяли, більше ваша. Вам це не потрібно, ви можете упокоїтись, вас ніхто не тримає. Вознестися, заново народитися, очищається енергетичний, фізичний простір від мертвої енергії, повертають здоров'я, відновлюється, буде так і так є. Тут теж працює свічка. Стане набагато краще і легше, тут будуть відновлені фінанси і здоров'я. Так, давайте подивимось ще раз. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу порчених програм. Так, вдалося очистити те, що намагався ворог зробити, повертається йому назад. Там дуже сильні заздрість, агресія. <clears throat> Абсолютна перемога. Іде назад те, що чинили. Вони робили крах, розбите серце, могли ставитися дуже сильні остудні такі програми, щоб все зупинилося. От. Ну, і мені ще йде порча на самотність, щоб люди розійшлися, були самотні. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі порчені програми, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Угу. Де Верховний суд, ворогу повертається весь негатив. Чекає на результат і не дочекається, бо все назад йому йде, і ворог від цього нікуди не дінеться. Дуже гарна сьогодні така чистка відбулася. З нами вищі сили допомагають. Крах на бізнес, на вашу роботу, на фінанси робився. Заперечую, обираю всю порчену програму, знімаю кладовицьку магію, анулірую порчі на смерть, суїцидні думки вбираю. Відкриваю шляхи дороги на вдачу, на успіх, на гроші. Привороти знімаються, морочені програми, крадніки знімаються. Вінець безбраччя знімаю, порчі на смерть анулірую.
Повертаю вдачу, успіх, енергії, здоров'я відновлюється. Більше лиха ворог зробити не зможе, щоб не робив, все одразу на себе забирає. Ще всі негативні програми повертаються назад ворога. Все погане, все лихе, вся заздрість, злість, порчені програми прокляття, мрочені програми. Відкриваю шляхи дороги на здоров'я, буде так і так. Повертаю здоров'я, відновлюються всі системи в організмі, буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на силу, на енергію, на щастя, на гроші, на любов, на здоров'я, на магічні здібності, відкритий шлях. Більше немає жодного крадніку, стягу, порченої програми більше. Так є. От, так що все буде гаразд. Дуже гарно ми сьогодні почистили всі дії ворожі. Зараз повертається все назад ворогам, абсолютна перемога. Вони більше напасти і не зможуть. Тут такі карти виходять, що вони самі себе і загубили. Тут дуже сильна відповідь іде за те, що нападали так. От ця свічечка догорить. Повертається всім, хто дивиться відео, близьким людям вдача, успіх, енергії, здоров'я, молодість, краса, гроші. Перемога. Повертає щасливу долю чоловічу, жіночу, буде так і так і є. Це як маячок, це ці воски, вони як маячок на вдачу, на успіх, щоб відкрилися шляхи. Вони будуть стояти і закликати для вас вдачу. Буде так. Добре, я на цьому завершую. Нагадую, щоб ви не забували, будь ласка, про відгук. Це може бути подобайка, коментар, можна поширити відео, зробити донат. І відгук потрібний, щоб вищі сили розуміли, що ви вдячні і вам це потрібно вам. Іде енергообмін.
Набагато краще, швидше працюють чистки і захист. Можна дивитися, повторювати, дивитися, і тим краще і сильніше буде очищатися простір. Можна навіть і без звуку. Добре, я дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Будемо продовжувати вечірні чисточки. Бачите, як гарно сьогодні, ну, все дуже потужно було. Угу. Все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!